А це наші качки-інкубатори. Вон. Закриваю, щоб інші не підносили до них яйця, не помагали їм. Інші качки, інші кури. Тоді робиться безлад. Хоч він і так робиться в інших місцях. Так як тут, то тут кури можуть доносити качкам яйця. І треба щодня оглядати яйця ті, на яких вони сидять качки, то підписані. І як з'являються якісь курячі яйця там або ще щось, то забираємо. Також у нас дві курки сидять на качиних яйцях. Ну, сидять і сидять. Ну, з-під курки не виходить так, як з-під качки, бо під качкою може десь 90% виходити каченят приблизно. Ну, а під куркою 60, ну, 70 гора, більше ні. Курка перегріває, але сидять і сидять, нехай сидять. Не будемо їх зганяти. Зженемо звідси, вона сяде в якомусь іншому місці.